Креатин – це один із найбільш досліджених і найбільш ефективних спортивних суплементів сучасності. Як заявляє саме Міжнародне товариство спортивного харчування, креатин моногідрат – це найефективніша ергогенна харчова добавка, яка доступна сьогодні спортсменам, що збільшує здатність виконувати вправи з високою інтенсивністю та збільшує м'язову масу під час тренувань. Але якщо ви не спортсмен, не поспішайте переключати це відео. Тому що, як виявляється, креатин має багато корисних властивостей для нашого організму, зокрема для нашого мозку. Всім привіт! Мене звати Сабіна, я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. В першій частині цього відео ми з вами поговоримо про те, що таке креатин та яка його користь для нашого здоров'я. В другій частині ми поговоримо про те, кому варто бути обережним, як правильно обирати суплементи із креатину та яка оптимальна доза, враховуючи саме ваші цілі. Розпочнемо з того, що таке креатин. Креатин – це природня сполука, яка знаходиться в клітинах усього нашого тіла, але вона, зокрема, важлива в м'язах та нашому мозку, тому що бере активну участь у виробництві енергії. Хімічно креатин утворюється із трьох амінокислот – аргініну, гліцину та метіоніну. Креатин був відкритий у м'ясі у тисяча вісімсот тридцять другому році французьким ученим Мішелем Еженом Шеврелем. Він назвав його, використовуючи грецьке слово «креас», що означає м'ясо. Нам потрібно приблизно два грами креатину на день, і наш організм вміє самостійно синтезувати, тобто створювати достатню кількість креатину. Отже, креатин не є незамінним, його не обов'язково вживати із їжею. Якщо ж ми говоримо про їжу, то креатин міститься в продуктах тваринного походження, зокрема червоному м'ясі, птиці та рибі. Це, по суті, тому що ми, як тварини, або тварини, як ми, вміють синтезувати його і накопичувати в м'язах. Існує два рідкісних генетичних захворювання, коли людина не може самостійно синтезувати, тобто створювати креатин. І ви зараз бачите ці складні назви на екрані. Симптоми цих досліджень помітні вже в ранньому віці. Це затримка розвитку, когнітивні порушення або розумова відсталість, а також порушення в мовленні. Тобто це не щось, що ми можемо не помітити. І в таких випадках і справді важливо приймати суплементи або отримувати креатин із їжі. Тоді виникає запитання, чи можуть люди, організм яких синтезує креатин, Отримувати додаткову користь від суплементів. Це ми з вами і будемо досліджувати в цьому та наступних відео. Чим корисний креатин? В першу чергу це збільшення м'язової маси, але тільки в поєднанні із фізичним навантаженням. Як це працює? Тут є декілька факторів. Перше – це те, що креатин спричиняє затримку води в м'язових клітинах. Це не тільки робить їх візуально більшими, а й стимулює синтез білка, який спричиняє ріст м'язів. Особливо креатин показав себе під час високоінтенсивних коротких тренувань. А все тому, що він підсилює регенерацію аденозин-трифосфату, так званого А Т Ф. А Т Ф – це основне джерело енергії для клітин нашого тіла. Коли запаси А Т Ф виснажуються, креатин в поєднанні із фосфатними сполуками всередині клітин миттєво їх відновлює, дозволяючи інтенсивніше і довше тренуватися. А відповідно, чим більше повторень ви зможете зробити, тим міцнішими будуть ваші м'язи. Друга перевага креатину – це прискорене відновлення м'язів. Під час тренування у м'язах виникають мікророзриви. І креатин активує спеціальні клітини, які допомагають їм швидше загоюватись, що сприяє гіпертрофії, тобто зростанню м'язової тканини. Третя перевага креатину – це збільшення запасів глікогену. Глікоген – це основна форма зберігання глюкози, тобто цукру в нашому організмі. Його можна уявити як такий паливний бак, який зберігає нам енергію для того, щоб ми могли витрачати її протягом якогось часу. У поєднанні з вуглеводами креатин допомагає швидше відновлювати і збільшувати запаси глікогену. А це забезпечує м'язи додатковим паливом для інтенсивних тренувань. Особливо це важливо для довготривалих тренувань. Але тут спортсмени мають уже зважувати всі за і проти, тому що регулярне вживання креатину призводить до невеликого набору ваги, до одного кілограму. І якщо для пересічної людини нічого від цього не зміниться, для деяких спортсменів це може мати дуже важливе значення. Перевага номер чотири – це підтримка роботи мозку. Хоча наш мозок становить всього два відсотки маси тіла, він споживає двадцять п'ять відсотків енергії. Креатин забезпечує енергію наші нейрони по тому самому принципу, як і наші м'язи, за рахунок швидкого відновлення аденозин-трифосфату. Як показують деякі дослідження, хоча неоднозначно, креатин може покращувати короткострокову пам'ять, увагу та швидкість обробки інформації, особливо у літніх людей або тих, хто страждає від стресу або нестачі сну. До речі, посилання на всі дослідження можна знайти в описі під цим відео. Перевага номер п'ять – це стабілізація рівнів цукру в крові. Одне дослідження нам показало, що креатин може знижувати різкі стрибки рівня глюкози в крові, посилюючи перенесення глюкози в м'язи. Є так звана глют чотири Транслокація. Це процес, за допомогою клітини м'язової та жирової тканин переносять білок-транспортер глют чотири з внутрішніх резервів до стінки клітин, що допомагає поглинати глюкозу з крові. Коли рівні глюкози в організмі підвищуються, як, наприклад, під час їжі, інсулін, як ключ, стукає у стіни клітин. І клітина у відповідь переносить цей білок глют чотири до своєї стінки. І таким чином глюкоза легко може проникнути всередину клітини. До речі, цей механізм також запускається під час фізичних вправ незалежності від інсуліну. Саме тому фізичні вправи є одним із найефективніших способів підтримувати рівні глюкози в крові в нормі. І як виявляється, креатинфосфат, тобто це та форма, в якій креатин зберігається всередині клітин, посилює цей процес і допомагає швидше перемістити цей білок глют чотири до стінки клітин. І, відповідно, покращує поглинання глюкози м'язами. Перевага креатину номер шість – це здоров'я кісток та суглобів. Однією із переваг креатину для кісток є те, що коли у нас збільшується м'язова маса, це передає більше навантаження на кісткову тканину, що у відповідь стимулює її зміцнення. Що стосується наших суглобів, одне дослідження показало, що жінки, які мали остеоартрит колінного суглобу, поєднуючи фізичні вправи, це дуже важливо, разом із суплементами креатину змогли покращити фізичну функцію свого суглобу, а також зменшити відчуття болю. Перевага номер сім. Креатин уповільнює прогресування саркопенії. Саркопенія – це втрата м'язової маси та сили, яка природньо відбувається з віком. Не всі дослідження однозначні у цьому, але є один хороший метааналіз, який показав, що суплементи з креатину суттєво покращили виконання тесту сісти-встати. А це дуже важливий показник для зниження ризиків падіння у літніх людей. Але цікавим було також те, що при припиненні споживання суплементів креатину, але залишаючи ту ж саму інтенсивність фізичних вправ, сила та м'язова маса літніх людей більше не змінилася. Тобто, знову ж таки, відсилка на те, що саме фізичні вправи є ключовими. Просто креатин допомагає нам робити ці вправи більш інтенсивними або протягом довшого часу. Восьме – це стабілізація клітинних мембран. Креатин зміцнює клітинні мембрани, підтримуючи фосфоліпіди, а це основні будівельні блоки клітинних мембран. Їх можна уявити як маленькі цеглинки, з яких складається стіна, що захищає наші клітини.
Коли ці фосфоліпіди отримують підтримку, клітинна мембрана стає міцнішою, що захищає клітину від пошкодження під час інтенсивної діяльності або стресу. Це, зокрема, корисно при таких захворюваннях, як Альцгеймер, тому що пошкоджені клітинні мембрани нейронів можуть порушувати передачу сигналів. Перевага номер дев'ять – це зниження окислювального стресу. Це, до речі, не всі переваги, можна знайти набагато більше в дослідженнях, але я обрала найбільш популярні. Що таке окислювальний стрес? Це такий процес, коли вільні радикали або нестабільні молекули, яким бракує одного електрона, намагаються вкрасти цей електрон у сусідніх молекулах, що призводить до пошкодження Д Н К, ліпідів та білків. Креатин у цьому випадку діє як своєрідний щит. З одного боку, він підвищує активність антиоксидантних ферментів, наприклад, супероксид дисмутаза, а це спеціалізовані білки, які виробляються нашим організмом для того, щоб захищати клітини від пошкоджень. З іншого боку, креатин і сам інколи збирає ці шкідливі молекули. А ми з вами знаємо, що окислювальний стрес є однією з основних причин розвитку хронічних захворювань. Отже, як ми бачимо, креатин – це набагато більше, ніж просто суплемент для спортсменів. Окрім того, що він допомагає нашим м'язам, він потенційно підтримує, а можливо й покращує певні функції нашого мозку, підтримує стабільні рівні цукру в крові, зменшує окислювальний стрес і, можливо, навіть сприяє зміцненню кісток, особливо у людей літнього віку. Але також варто пам'ятати, що результати досліджень є досить змішаними. В той час, як одні показують ефективність креатину, інші показують її відсутність. Але загалом сам суплемент вважається дуже безпечним. Ну і, звичайно ж, жоден суплемент не замінить нам здорового способу життя. А це збалансоване харчування, фізичні навантаження, вміння справлятися зі стресом і хороший сон. Ефект буде лише, якщо ми будемо поєднувати всі ці компоненти. У другій частині цього відео ми поговоримо про те, кому варто бути обережним, коли йдеться про суплементи креатину, як їх обирати та в яких дозуваннях і взагалі як їх вживати. Якщо ж вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Я буду дуже рада вашим запитанням, а ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро у наступному відео. До зустрічі!